І історія про те, що, знаєте, якщо якийсь випадок прикрий, неприємний з точки зору клієнтського сервісу трапився, намагаються знайти винного. От якийсь такий підхід, що якщо ми зараз когось покараємо, то все, ситуація поліпшиться і більше в нас не буде таких проблем. Пошуки винного – це найгірше, що ви можете зробити, коли трапилась якась неприємна ситуація в контексті сервісу, є незадоволений клієнт, є, можливо, скарга навіть. Давайте емоції відкидаємо, занурюємося в суть проблеми. Так, іноді може бути людський фактор, але за 20 років у бізнесі я можу сказати, що в більшості випадків причиною будуть неналаштовані бізнес-процеси. Тому перше, куди потрібно свої очі перевести, це на якість ваших бізнес-процесів. Можливо, хтось просто не вийшов сьогодні на роботу або не натиснув необхідну кнопку. І все воно, знаєте, за принципом метелика потім повалилося і, на жаль, вилилося в неприємну для клієнта ситуацію. Але, знаєте, покарати когось або, не дай Боже, звільнити, це, ну, дуже часто, особливо в українському бізнесі, панацея вирішення проблеми. Ні, корінь проблеми завжди, завжди або в більшості випадків він не в людях.